Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це п'ятдесят восьмий уже день, восьма а, неділя пройшла, і зараз ми уже десятка. Насправді вже декілька днів, як ми десятка, цього разу нам дали на п'ять днів бусти, ну але вони дуже швидко закінчуються. Що зараз у нас відбувається? В принципі, ми викачуємо, як завжди, спершу армію, тобто спершу викачаю кемпи, потім головне, от саме головне це Clan Castle, тому що тут осадна машина появиться і з нею досить приємно буде атакувати. Відповідно, ми апнули уже лабораторію, тому що в нас на дев'ятці вже були всі апгрейднуті ці наші, і ми от якраз зараз починаємо наново все апгрейдити. Тобто, що ми зараз апгрейднули? Апгрейднули відьом, у нас вони вже третього рівня, зараз апгрейднемо, закінчується апгрейд на големів, також взяли е, уже Earthquake, тобто землетрус баночку, і це досить непогано. Я планую, як тільки отримаю осадну машину, якраз відьмами трошки поатакувати з големами, подивитися, як воно буде. Також по наших королю і королеві, в принципі, король став тридцятим рівнем, а королева двадцять дев'ятий, їй трішки не вистачило часу, грубо кажучи, але я вже не хотів її ем, через неї затримувати перехід на десятку. По еквіпменту варто зазначити, що в мене вже дванадцята Frozen Arrow, з нею дуже класно атакувати. Я от як тільки в мене я перейшов на десятку, трішечки пограв за квіну. Фарм, та юй, не туди клікаю, фарм за неї прям ідеальний. Я не знаю, дуже подобається, трошечки по, е, ходив квіною, знову ж таки зачищав суто нею, а далі запускав там чи хогів, чи будь-що, неважливо, в мене суть була просто попрактикуватися, як воювати з квіною. Все дуже інтересно, дуже прикольно, квіна подобається, лайк Frozen Arrow заходить. Знаю, що більшість проплеєрів все ж таки ще не вирішили, чи Frozen Arrow імба, чи не імба. Я для себе вирішив, що так якщо нею керувати, якщо нею ходити, то це імба. Зараз уже починають копитися трішечки ресурси, але я просто не можу, не можу зараз їх витрачати, так як мені треба це підняти на третій рівень. Чим я займуся, можливо, на цьому тижні буду дивитися по пріоритетності. Насамперед, зараз по пріоритетності все дуже складно, тому що боулери дуже прикольні, і я, скоріш за все, їх буду викачувати, але тут п'ять днів, і чи варто прямо з ними зараз, ну, все ж таки не знаю. Боулерів поставлю, подивимося, як воно піде. Також є тут наступний грейд на майнерів, я їх ще тоді, раніше, коли грав, не любив, і зараз, напевно, не буду дуже ними грати. У нас відбулися, до речі, ігри кланів, ну тут все, все прикольно, але книжка насправді не така прикольна. Ну, якісь, якусь групу буде при... ну, легше, легше вивчимо. Також тут, що закінчилось, до речі, івент, ми з нього все забрали, що могли. Наразі в нас, в принципі, по книжках не так багато лишилося магічних айтемів, які нам вдавалися. Але, як бачите, є один всього, щоб якусь будівлю покращити, я, напевно, її ще не буду використовувати, не бачу гарного, гарного будівлі, яку, на що можна її потратити. А от Book of Hero мені прийдеться дві витратити, бо через чотири дні закінчиться. Тому от тут в мене ще, бачите, раз і два лишається Book of Hero, і їх треба буде використати. Скоріш за все, будуть закинуті в королеву. Так, з білдером, в принципі, все потихеньку. От, до речі, я мортіру якраз докачую зараз, щоб, тому що, дивіться, є наша ж головна ціль дістати ще одного робочого на нашу головну, наше головне поселення. І тут якраз лишається виконати оцей квест. Правда, ну, багато чого ще треба виконати, але ми, в принципі, до того рухаємося, і для нас оце поселення якраз для того і є. Ну, але ми тут теж трошечки щось поки що по факту фармимо і вставимо на апгрейди те, що потрібно. Так, так як ми ще лише початкова десятка, в принципі, початок стандартний викачки кожного таунхолу, це, в принципі, мій старт такий, можливо, хтось це по-інакшому робить. Для початку це Army Camp, викачати, щоб військо було якомога сильніше, лабораторію відкрити, розблокувати, щоб можна було прокачувати наступні ці і прокачувати по одній парі тим, ким хочеш грати. Тобто не качати все підряд. А от, наприклад, я зараз качаю відьми голема, потім буду якусь іншу групу готувати, не знаю, якою це буде. Можливо, це будуть там візарди, дракони, можливо, пека. Пека дуже мені подобається. Також спели, є великий вибір, тому не варто розпорошуватись, варто качати конкретно ті набори, які, якими ти будеш атакувати. Я от вибрав відьом. Баночки не факт, що, але знову ж таки воно йде до того, до тих наборів, тому що, бачите, тут відкривається новий спел, і він досить інтересний, теж дуже багато способів його використання, особливо з заморозкою, але подивлюся, коли до нього черга дойде. В общем, багато чого є викачувати. Спочатку, знову ж таки, хочеться викачати героїв. Героїв по максимуму хочеться викачати, тому що з ними легше. Тут менше, бачимо, рівнів. Нам потрібно не тридцять, а всього-навсього десять додаткових. Відповідно, я буду старатися двох робочих відразу прям їх по максимуму, в залежності, що там в мене подарок буде. Думаю, з цим проблем не буде. Ну, далі хочеться все ж таки бути повноцінною десяткою в дефі, а це треба оці будівлі, тобто ще одного арбалетника доставити, не факт, що буду його відразу прокачувати, і Inferno Tower. От Inferno Tower будуть навіть перші, тому що вони потужні.
От кожна Inferno Tower — це додатковий деф, приходиться кожен раз думати, як на нього нападати, особливо якщо це мульті. Хоча ні, сингл теж дуже небезпечний. Так от, а вже в подальшому буду відкривати оці нові групи і майнерів, і боулерів. Боулери дуже класні, але знову ж таки п'ять днів поки що витрачати я не хочу. Ну і будемо по пріоритетності дивитися, куди далі робочих витрачати. Наразі, знову ж таки, спершу повноцінна десятка, всі будівлі виставимо, потім будемо їх потихеньку прокачувати, знову ж таки слідкувати за часом, щоб це не було на нічний час, щоб наші робочі, головне, щоб не простоювали. Було би ідеально, якщо б ми викачали ще одного шостого робочого, але боюсь, це ще не, це ще не скоро, тому що тут дуже багато всього ще потрібно попіднімати. Ну, а на цьому, в принципі, ще, напевно, давайте глянемо, які в мене були атаки. Так як я й казав, атакувати з королевою, ну, давайте візьмемо якусь, якусь, якусь таку, щоб подивитися, які вони в мене, в принципі, були. Ну, давайте ось тут. Тут є просто хоги, бачите, і королева. Дві рейдж-банки, я не впевнений, що я їх прям всюди використовував. Ага, ні, це не буде інтересно, це просто дев'ятка. На дев'ятку, звичайно, легко нападати. Чого тут, до речі, не показують, яка то була? От тут, напевно, я не забрав, можливо, тут було хтось більший. Знову ж таки, ну так, тут дивіться, десятка, в принципі, має Inferno Tower, і це якраз те, що від десятки й потрібно. Я тут єдине, що практикуюсь, це з запуском королеви. Тобто привикаю, призвичаюсь до цієї атаки, яка там потребує заводити королеву. Знову ж таки, не все в мене виходить. Отут, бачите, я відкрив, щоб вона зайшла всередину, кинув дракончика, але королева, як завжди, не знаю, як завжди, але у мене дуже часто вона так в одну з п'яти атак все ж таки не набита рука, неправильно вона в мене йде, ну, принаймні не туди, куди я її заплановую. Але все рівно нею дуже прикольно мені атакувати, тобто не дивлячись на те, що тут атака на одну зірочку, але королевою мені сподобалось, тобто вона ні в один момент не е, просіла по Х П, вона тут досить непогано відпрацьовує проти чужих королев. Давайте якусь іншу ще атаку подивимось. Королева під фрозіною іменно цією бомбочкою дуже ідеально, тут шістдесят, тут явно хтось, хтось потужний. Так, це повноцінна десятка з повністю прокачаним дефом, але все рівно тут мені вже здається, мене трошки краще вийшло її запустити. Як бачите, верх-низ зачистив, бомберами пробив і маємо надію, що вона зайде всередину. Магом ще зачищаємо трошки колектор. І так, тут у нас королева заходить і тут, відповідно, зразу напорюється на single tower. Враховуючи, що сингл це прям дуже боляче, але все рівно дивіться короля, як вона впивається в короля, і король їй нічого не може зробити. Тут навіть рейджу не було, в принципі, і з королем вона розібралася. Так, рейдж якраз на неї мав кинути, але знову ж таки, це все практика, практика буде і все буде класно. Зараз, що ніяких війн кланів не було, по-моєму, якісь, а може й були, але там були такі собі проміжні, там не було на кого нападати.
для мене. Далі неділя у нас ця вже буде ел ве ка. Я, напевно, знову ж таки перейду в клан, який Академка. Зараз нагадую, знову ж таки, я граю в клані Nations. Якщо хочете, доєднуйтесь. В принципі, клан дуже інтересний, цікавий, все тут відбувається. Кланвари постійно, ел ве ка, клан Capital прокачаний, все, все, все в найкращих, ну, знову ж таки, відбулися бої за столицю, але там не дуже інтересно, все як завжди. Окей, на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте наступного огляду.